Не нужна. Там э, вот когда была одна еще.
Розгляд цивільної справи за позовом Осипова Володимира Олексійовича до Управління культури Черкаської обласної державної адміністрації. Третя особа, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління культури Черкаської обласної державної адміністрації Суховий Микола Олександрович про скасування наказу про відсторонення та поновлення на займаній посаді.
Основним обґрунтуванням позову є те, що стаття сорок шоста Кодексу законів про працю не містить підстав для відсторонення саме невиконання певних вимог. За невиконання певних вимог керівництва або власника є, є такі стягнення, як догана або звільнення. Саме це в разі невиконання, несвоєчасного виконання могли застосувати до директора театру. Відсторонення від займаних, об, займаної, від займаної посади є, не є адміністративним якимось певним стягненням чи це мета його є саме відсторонення особи задля там, усунення збитків, не, не, наприклад, якщо про державну службу, то це недопущення втручання особи в хід розслідування. Саме ці, ця мета, а не покарати винну особу.
Стосовно того, що чому на сьогоднішній день до цього часу не прийнято рішення, ми з вами розуміємо, що дана пожежа була досить масштабною. Це по-перше. По-друге, вона завдала досить великих збитків, визначенням яким, яких зараз ще займаються. Попередньо встановлена сума вже оголошувалась неодноразово в даному судовому засіданні. І що я е, мушу сказати про те, що на сьогоднішній день ще конкретно не встановлені причини пожежі. Е, попередня е, версія є, але е, це лише попередня версія. Е, і тому саме коли буде винесено акт е, про причини пожежі, е, який е, дасть е, відповідна служба е, із надзвичайних ситуацій, тоді буде прийнято рішення чи то до допущення Осипа Володимира Олексійовича до виконання обов'язків, чи то до, можливо, притягнення до відповідальності, а можливо і ні, відповідно до пунктів статуту комунального закладу Черкаського обласного драматичного театру.
Положення, тобто розпорядження, це номер триста дев'ятнадцять дроб один від другого десятого дві тисячі тринадцятого року про затвердження положення про управління культури Черкаської обласної державної адміністрації. Так от виникає питання, що управління в своїй діяльності керується Конституцією України, законом України, актами Президента України, Кабінетом міністрів України, наказами міністерств, інших центральних органів, ну те, що ви процитували, То чому жоден із них не було вказано, чим ви керувалися? Якщо ви говорите, на статут ми повинні, не повинні посилатися, а на що ж тоді повинні посилатися?
Ваша честь, я вже давав пояснення з цього зазначення, з цього питання. Це більше всього, що це некомпетентність працівників, які видали цей наказ, і саме з цих причин вони упустили норму законодавства, яку повинно потрібно було ну, яку потрібно було зазначити в резолютивній частині.
От відповідно до позовної заяви Осипов Володимир Олексійович саме з цих міркувань звернувся до суду. Говорить, не можу зрозуміти, що тут відбувається. Чому? На якій підставі? Ну, таке, з таким питанням, ну, кричащим до суду. Не може зрозуміти. Такий наказ і ніде ні на що не посилається. І це спонукало звернутися до суду, тому що незрозуміло, на підставі викладено, а тут ніби, ну, аж хочеться, подивіться на його е, наказ, що ніби, ну, щось недописано, незакінчена думка, чи як. На підставі викладу так хочеться кому поставити і якимось, напевне ж, нормативними актами е, керується орган.
Повинно, повинно було зазначити саме статтю сорок шосту Кодексу законів про працю України.
Правильно чи ні? Повинні були. А тут відсутність. Все відсутнє. Тут із-за цього виникло дуже багато питань. І тепер сюди підганяються під тлумачення цього наказу. І стаття сорок шоста. Тут їй не вказано, що це стаття сорок шість законів про працю. Не вказана ні одна норма статуту, не вказано інший законодавчий акт. Ну, взагалі, ні, ну, геть відсутнє. По чому виникло дуже багато питань. І кожний по-своєму, кожна сторона по-своєму трактує.
Починаючи в червні місяць, з початку червня до дев'ятнадцятого червня постійно проходили дискусії з начальником управління культури з приводу виділення грошей. Вернее, гроші були виділені э, областной, причем гроші були виділені своєчасно э, обласною радою, але вони затримувались э, управлінням культури э, по невідомим мені причинам. І коли е, такі гроші попали на е, рахунок драматичного театру, всі заходи були виконані до дев'ятнадцятого червня, до начала пожежі. Тому вони не могли повлиять на э, причины пожежі. На, и, как я уже говорил в начале, что э, наказ восьмого вересня, он э, и зараз для меня остается э, загадкой.
Суд вирішив позовні вимоги Осипа Володимира Олексійовича задовольнити. Визнати дії управління культури Черкаської обласної державної адміністрації, що виразилося в наказі номер двадцять сім К від двадцять, від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року протиправним, визнати незаконним та скасувати наказ управління культури Черкаської обласної державної адміністрації Номер двадцять сім К від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року поновити Осипова Володимира Олексійовича в обов'язках директора комунального закладу Черкаський академічний обласний український музико-драматичний театр імені Шевченка Черкаської обласної державної адміністрації. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана протягом десяти днів з дня проголошення рішення. Особи, які брали участь у розгляді справи, але не були присутні при проголошенні судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу на протязі десяти днів з дня отримання копії рішення. Головуючий Клочков.
восьмого вересня був виданий наказ управління культури Черкаської обласної державної адміністрації про відсторонення Осипова Володимира Олексійовича від займаної посади. Підставою відсторонення стала пожежа. В наказі вже презумувалася вина Осипова Володимира Олексійовича в даній пожежі, хоча ні слідством, ні іншими органами така вина не була встановлена. Наказ був винесений в порушення вимог статті сорок шостої Кодексу законів про працю, яка містить вичерпний перелік підстав для відсторонення. Фактично управління культури перебрало на себе повноваження слідчих органів, а саме судді або слідчого судді, який має право в таких випадках відсторонити особу від займаної посади на час розслідування справи.
Сьогодні було рішення про скасування наказу управління культури, але нужно витримати вот эту процедуру юридичну десять днів для того, щоб рішення вступило в законну силу, тому що ми знаємо, що управління культури буде подавати апеляцію. Тому судебний процес триває, я думаю, що він закінчиться в мою пользу.